Чином повідомлений, він знав, що в цьому судовому засіданні запланованому планується його допит в якості обвинуваченого, однак він не прибув, державний кордон перетнув поза межами пункту пропуску і, як ми розуміємо, крім того, ще й без паспортів громадянина України для виїзду за кордон, оскільки на виконання ухвали ще слідчого судді і потім суду про продовження обов'язків паспорти громадянина для виїзду за кордон він здав до органів Державної міграційної служби. Третє, що, на що звертає увагу Європейський суд з прав людини, це право обвинуваченої особи у вчиненні кримінального правопорушення бути поінформованою про висунуте її обвинувачення. Він безсумнівно був поінформований, він отримував документи повідомлення про підозру, обвинувальний акт, мав можливість ознайомитися з матеріалами досудового розслідування і судового провадження, брав участь у судових засіданнях. І четверте, на що звертає Європейський суд з прав людини, це представництво захисником обвинуваченого у судовому провадженні in absentia. В судовому провадженні представництво Одарченка здійснюють два захисника, які, наголошую, обрані ним самостійно. Таким чином, це його право так само реалізовано. Європейський суд з прав людини також зазначає, що про відмову особи від права брати участь в судовому розгляді може свідчити, зокрема, порушення нею встановленого правоохоронними органами або судом обмеження на зміну місця проживання. На це він звертає увагу у справі Димик Вуков проти Болгарії. Як нам відомо, судом було продовжено строк дії обов'язків повідомляти суд про зміну свого місця проживання, однак, виїхавши за кордон, фактично цей свій обов'язок Одарченко порушив. Так само про відмову особи від права постати перед судом може свідчити зміна місця проживання та повідомлення суду про нове місце проживання. Така, така обставина мала місце в справі Ілляна Атанасова проти Болгарії. Це так само відповідає тим обставинам, які маються в нашому судовому провадженні. І, зокрема, про це також може свідчити виїзд з країни після того, як особі стало відомо про кримінальне провадження, що і дійсно мало місце в нашому судовому провадженні. За таких обставин я вважаю, що наявні підстави для здійснення спеціального судового провадження щодо обвинуваченого Одарченка в цій справі, тому я прошу задовольнити це клопотання і постановити відповідну ухвалу. Анкетні дані Одарченка наводяться в прохальній частині мого клопотання. З нових документів, які раніше не досліджувалися судом, тут міститься тільки інформація від компетентних органів держави Румунія, яка надана через систему сповіщення Сієна. Зокрема, от там наводяться якраз дані про те, що Одарченко двадцятого вересня був ідентифікований в Румунії і йому було видано документ про тимчасовий захист, наводиться його номер. Дякую.
Зараз перша одинадцять. В тринадцятій тридцять.
двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року стороною обвинувачення отримано відомості, де начебто знаходиться Одарченко. Сьогодні у нас вже майже місяць сплинув. Є ухвала про розшук, є е, інформація у сторони обвинувачення, де знаходиться е, Одарченко. Жодних дій для того, щоб встановити йому, повідомити, е, з'ясувати ті ж самі причини неявки, повідомити навіть про е, наявність судових засідань, е, у нас стороною обвинувачення не вживається взагалі. Е, у мене складається взагалі враження про те, що е, цей спеціальний судовий розгляд більш е, цікавий стороні обвинувачення, оскільки той же самий Одарченко міг надати ту інформацію, яка частково підтверджується е, протоколами негласних слідчих розшукових дій, оперативно-розшукових заходів про провокативні дії е, відносно нього з боку е, Найєма та інших осіб. Е, правову позицію я частково вже озвучував в судовому засіданні і вже в підготовці до дебатів там чітко вимальовується весь цей хід провокативних дій. Мені особисто, як захиснику, не вистачало лише свідчень самого Одарченка, який би звернув увагу суду при, при кожній бесіді з Найємом, де в даному випадку і що відбувалося. Це невигідно стороні обвинувачення, тому вони не вживають жодних заходів для того, щоб встановити Одарченка. Я хотів би звернути увагу, що е, є така опція, як участь в режимі відеоконференції. І на практиці є певна кількість справ у Вищому антикорупційному суді, які обвинувачені здійснюють, приймають участь в режимі відеоконференції. Це також є незабороненим. При тому, при розвитку подій, коли у сторони обвинувачення наявні відомості, де начебто знаходиться Одарченка, повідомлення йому ми можемо з'ясувати підстави поважності, неповажності причин, і в тому випадку і зазначити стосовно участі в режимі відеоконференції. Він може приймати таке. Тому я вважаю передчасним на даний час, на даний час приймати рішення про спеціальне судове провадження. Є ухвала про розшук. Сторона обвинувачення може встановити, ну, згідно цих документів, у них вже є всі дані. І для того, щоб визначитись з поважністю, неповажністю причин, і ухиляється він від суду Саме е, від бажання приймати участь чи ні. Ми ж не розуміємо, які обставини е, в нього в, в тому місці. Тому я вважаю, що е, необхідно на даний час е, зупинити провадження в даному, е, при розгляді даної кримінальної справи, е, щоб сторона обвинувачення виконала ухвалу про розшук. Ну, в них є всі, всі відомості, де він знаходиться, для того, щоб в подальшому, якщо дійсно Одарченко відмовиться від участі, тоді ми можемо розглядати вже питання е, того е, про спеціальне судове провадження. Тому
Все у вас?
так.
Якщо ви, ви щось там згадували В К З, я готовий зараз задоволити ваше клопотання, якщо є таке з боку захисту, про участь вашого підзахисного в режимі відеоконференц-зв'язку.
Ваша честь, я звертаю увагу, що у нас немає е, з ним контакту. У сторони обвинувачення є відомості з двадцятого нуль дев'ятого, де знаходиться е, Одарченко. Якщо вони нададуть нам ці контакти, то ми можемо вживати заходів. А я не виключаю того, що він е, буде приймати участь в режимі В К З. Тому я вважаю, що на даний час саме прийняття рішення про спеціальне судове провадження без встановлення конкретного е, місця перебування, сторона обвинувачення може надати міжнародний запит, у них є прямий контакт е, з, з поліцією тієї держави і з'ясувати. Якщо, можливо, він надасть інформацію, він особисто надасть клопотання. І це тут буде з'ясовано, чи буде він ухилятися, чи відмовляється він від участі в процесі. Тому я просив би, щоб все-таки виконувалась ухвала про розшук. І це не займе багато часу з огляду на те, що дев'ятнадцятого вересня було прийнято ухвалу про розшук, а двадцятого вже була інформація. Тому це з наявністю адреси.
Все?
Да.
Добре. Ще є якісь думки з приводу цього клопотання? Немає? Добре, тоді для вирішення клопотання прокурора я йду до наради САП про здійснення спеціального судового провадження щодо Одарченка, обвинуваченого вчинення злочину, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої, кримінальному провадженні останні цифри дванадцять дев'яносто п'ять. Оскільки складення судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд обмежиться складенням оголошенням вступної та резолютивної частин. На підставі викладеного суд постановив клопотання прокурора про здійснення спеціального судового провадження щодо обвинуваченого Одарченка Андрія Миколайовича в провадженні останні цифри дванадцять дев'яносто п'ять задовольнити, здійснити спеціальне судове провадження в кримінальному провадженні номер дванадцять дев'яносто п'ять останні цифри щодо обвинуваченого Одарченка Андрія Миколайовича, дата народження вказується, уродженця міста Харкова, вчинив злочин, передбачений частиною третьою статті четвертої статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення, до оскарження не підлягає. Суддя підпис. Повний текст ухвали буде оголошено в цьому ж приміщенні чотирнадцятого десятого цього року о сімнадцятій годині нуль нуль хвилин, де ви почуєте і побачите мотиви такого рішення суду. Водночас звертаю увагу сторони захисту. Суду також було би цікаво почути вашого підзахисного, навіть якщо в разі і вже мною прийнято рішення про проведення засідання ну, спеціального судового провадження, разом з тим, якщо ваш підзахисний вийде через відеоконференц-зв'язок, дасть свої свідчення, ми його особу перевіряли, це тільки підсилить, ну, право на захист. Наш суд вже таке практикує. Тепер, будь ласка, запишіть додаткові дати. Зараз я ще відкрию календар. Так, у нас сьогодні десь